Вітаю вас, друзі! От, в сьогоднішньому відео хочу розповісти вам, як я підживлюю кавун і диню, схему підживлення, які використовую добрива, от, і порядок внесення цих добрив. Перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу попросити вас, хто ще не підписався, будь ласка, натисніть підписатись, натисніть на дзвіночок, для того, щоб не пропускати наступні мої відео. От. Ну і традиційно підписуємося всі, окрім москалів, як завжди. От. Ну що, тоді поїхали. Значить, підживлення кавуна. Що почати? Значить, почнімо з того, що, чого і скільки треба кавуну. Найбільше кавун потребує саме азоту. От. Потім на другому місці йде в нас калій, і на третьому вже фосфор. От. Потім ще йому буде потрібно кальцій. До речі, нестачу кальція ви можете побачити, у мене є відео за минулий рік от, на каналі під назвою «Кривий горбатий нам не потрібен». Подивитесь, побачите, як виглядає кавунчик, якому не вистачає саме кальцію. От. Також кавунчику потрібна сірка, магній і е, бор. Цього всього треба, ну, чимало, скажімо так. Значить, починаємо з самого початку. Висадили ми розсаду. От. Залишили її на тиждень. Через тиждень дивимося, що прижилось, те прижилось, що не прижилось, пересаджуємо. Але, в принципі, з цього моменту ми вже починаємо поливати і підживлювати е, наш кавун. Кавун диню. От. Перше підживлення. Перше підживлення у нас азотне. Так як починається тільки активний ріст рослини, тому будемо підживлювати азотом. І надалі азотом будемо підживлювати кожен раз. Кожне підживлення буде азотом. От комплексні добрива вони будуть мінятись. Там будуть то фосфорні, то калійні. От, але азот буде весь час з кожним підживленням. Значить, підживлюю я чим? Я підживлюю селітрою. Чому? Тому що вона найдешевша. Я, наприклад, використовую комплексні добрива фірми «Партнер». От, воно, ну, я з самого початку їм почав користуватися, чисто випадково наткнувся. Потім один раз я пробував, давав мастер е, з формулою двадцять двадцять двадцять, але ну, результат був, можна сказати, той самий, тому я е, купую саме «Партнер». Я, ну, скільки я займаюся цими кавунами, динями, я весь час підживлюю тільки цими добривами. От. Але є зараз багато різних, наприклад, той самий мастер, Яра.
Тобто вибір є. Якщо когось не влаштовує ці добрива або немає де купити, то можна купити інші. Значить, перше підживлення. Даємо ми азот, даємо селітру. От, я даю взагалі на десять сотих, даю кілограм селітри, кілограм комплексних добрив. Так, але так як це буде перше підживлення, ми даємо лише половину, тобто пів кіла. От, якщо у вас там ділянка тридцять сотих, то даємо півтора кілограма. Якщо ділянка десять сотих, пів кіла даємо. От, тобто, ну ви зрозуміли, так? Пролили водичкою, пролили потім разом з добривами, потім ще раз водичкою. І все, і на тиждень ми залишаємо, добрива ми не даємо, а поливаємо через день, через два. Можна через два, не тільки через день, от через два теж підійде. От. Потім пройшов тиждень, ми знову даємо добриво, але цей раз ми вже даємо як селітру, тільки вже даємо кілограм, не пів кіла, а саме кілограм. Так само ми даємо вже і комплексні добрива. І починаємо ми із добрив з формулою тринадцять сорок тринадцять. От. Їх даємо ми десь, ну, два-три рази. Це буде все залежить від погоди. Якщо буде спека стоять, кавун швидше росте, тому вистачить двох раз дати. Якщо буде трошки прохладніше, або у вас регіон такий, що у вас там, ну, не дуже спекотно, то тоді можна буде і три навіть дати. Даємо ми фосфор для чого? Для того, щоб наростити корінь. Тобто, чим краще буде корінь у вашого баштану, тим краще взагалі, в принципі, рослина буде рости. Вона буде краще засвоїти всі поживні речовини, краще буде засвоїти воду, яку ви будете вносити от, системою, системою капельного зрошення. От. Тому е, даємо разом із селітрою вже в друге підживлення, даємо кілограм селітри на десять соток і пів кіла комплексних добрив, тобто з формулою тринадцять сорок тринадцять. От. І так раза два-три. Потім е, селітру даємо кожен раз, тобто не перестаємо її давати, весь час даємо селітру. Е, коли дали ми ці комплексні добрива з формулою тринадцять сорок тринадцять, от, тоді ми переходимо до формули дев'ять дванадцять тридцять п'ять, більш калійні, тому що вже в цей період у нас багато лежить кавунчиків, таких як маленький м'ячик, тобто перша зав'язь вже активно росте, от, і їм потрібно набирати цукри. В цьому їм допоможе саме калій. От, тому калійні добрива продовжуємо вже надалі давати весь час разом із селітрою. І до того моменту, коли ми от дивимося, це знову це залежить від того, у кого який кавунчик, наприклад, у когось великий е, гібрид або сорт, там кілограмів по дванадцять, у когось там кавунчики маленькі, наприклад, як Крізбі, він там росте всього кілограмів до восьми, тобто він невеликий. Ну, Кожен повинен дивитися індивідуально, у кого який сорт чи гібрид цього кавуна. І вже коли ви дивитесь, що він вже майже готовий, тобто вже скоро буде готовий у вас кавун, то ми перестаємо взагалі будь-які добрива давати. І навіть я перестаю ще й поливати. Перша завязь майже готова, друга завязь вже теж виросте, все нормально буде, тобто годувати вже не потрібно, поливати теж можна переставати. Ну і якщо особливо ще й дощі підуть, то взагалі класно. От. В принципі, там вистачить і в ґрунті вологи. Значить, з цим ми розібралися. Також кавуну потрібен кальцій. Як я вже і анонсував, нестачу кальцію можете подивитись у моєму відео за минулий рік під назвою «Кривий горбатий нам не потрібен». Там ви чітко побачите наглядний приклад, як виглядає той кавунчик, якому не вистачає саме кальцію. Плюс, якщо кавуну вистачає кальцію, тобто все добре, він більш буде хрусткий. От я вам такий лайфхак скажу. Знову ж даємо кальцієву селітру. Я даю кальциніт Яра фірма. Я даю її через, через тиждень. Тобто от один тиждень я проливаю добрива, так, там, ну, там ну, вже будь-які там формула тринадцять сорок тринадцять або дев'ять дванадцять тридцять п'ять. От. Я даю кальцій на наступний раз, коли я буду проливати уже з добривом, я даю сульфат магнія. Потім знов кальцій, потім сульфат магнія. Кальцій і сульфат магнія, ну, приблизно по три рази. По три рази цього достатньо, щоб компенсувати нестачу кальція. От і той же самий сірки і магнія. Хто дивився мої відео в цьому році, хто слідкує уважно, ті бачили, що я перед оранкою давав сульфат магнія в ґрунт. Тому цей рік я не використовую сульфат магнія по каплі і лише даю кальцієву селітру. Ще такий нюанс. Кальцієва селітра, вона не сумісна із фосфором. Тому е, бажано її окремо давати. І не просто окремо, от якщо ви, наприклад, даєте там добрива от з формулою тринадцять сорок тринадцять, то от ви пролили там селітру, потім дали цю формулу тринадцять сорок тринадцять. І хвилин п'ять треба почекати, хай, хай проливається водою просто чистою, щоб вийшли, вийшли ці добрива із каплі, із труби з центральної з каплі, і тоді тільки кидаєте сосалку вже в відро із кальцинітом, і тоді тільки вносите кальцій, інакше він випаде в осад. Тобто у вас з'явиться крейда, за один раз може каплю вашу і не заб'є, але разів за п'ять стопудово. Тобто ви вже потім не зможете пролити навіть водою. Тому бажано взагалі все давати окремо. Хоча добрива от партнеровські, там є У них і бор, і цинк, от, і оці всі формули двадцять двадцять, і тридцять п'ять десять десять, але вони, і їх можна всі, вони сумісні. Тобто можна змішувати, нічого не буде, немає ніякої реакції, немає ніяких осадів. От, це так, я вам просто для інформації, змішувати їх не потрібно. От. Ще таке, наприклад, можна замість селітри використовувати, є теж комплексні добрива. Ну, от, наприклад, фірми «Партнер», у них є така формула тридцять п'ять десять десять. Там також тридцять п'ять азоту, і причому азот п'ятдесят на п'ятдесят, половина азоту в нітратній формі, половина в амонійній. Тому, ну, в принципі, їм класно підходить. Плюс там є по десять відсотків фосфору і калія. Це класні добрива для старту, але вони дуже дорогі. Наприклад, селітри мішок коштує у нас там в районі зараз десь тисяча двісті, то той мішечок двадцять п'ять кілограмів буде коштувати три-три з половиною тисячі. От. Але от у кого маленькі діляночки, ну, ідеально підходить. Там, наприклад, порахуйте, там, там через тиждень будете давати приблизно там дві підгодівлі, чи три, там, чи п'ять, чи шість, от ви знаєте, скільки треба, плюс по кілограму, а мішечки там є по два з половиною кілограма. Тобто є двадцять п'ять фасовка, є два з половиною кілограма всіх видів добрив. Тобто можна придбати і менші. Ви порахували, вам треба там три пачки або чотири взяли, щоб не брати одну велику двадцять п'ять. От. Ну це так. Я ж кажу, це дуже дорого. Дешевше взяти селітру. Хоча з мінусів в ній немає фосфору і калію. Ну, от. Тому доводиться це давати ще окремо. Так, потім знову ж, чому саме селітра? Тому що, ну, в принципі, карбамід не дуже дорогий, але карбамід і селітра відрізняються тим, що в них різні форми азоту. Наприклад, в селітрі п'ятдесят на п'ятдесят, половина азоту в нітратній формі, а половина в амонійній. Тобто нітратна форма засвоюється одразу рослини. Тобто ви внесли, і рослина одразу вже ж цей азот весь засвоїла. Ви її нагодували. А амонійна, вона там переходить якісь сполуки, потім ті сполуки переходять уже в нітратну форму, і тоді вона тільки засвоїться рослиною. Але проходить певний час, плюс вона, ну, маленькими порціями переходить в цю нітратну форму, тому якби вона діє довше, але по чуть-чуть виділяє, розумієте? Тому краще давати саме селітру, тому що вона от видали, вона зразу вам нагодувала рослину. Плюс половина у селітри є амонійного азоту. І він також потім переходить у ці ж доступні сполуки форми для рослини. От, тому виходить так, що ви і зразу нагодували рослину, і потім протягом тижня рослина також якби потрошку, потрошку теж засвоює цей азот. От, а карбамід, якщо ви дасте, то ви такого ефекту не побачите. Ну, от.
Так, ну, сульфат магнію я вже вам сказав. Через тиждень. От по листу. Це що стосується каплі. Так, по листу. По листу я раніше використовував партнер, не партнер, вибачаюсь, використовував плантатор. Класні хелатні добрива, але я не побачив великого ефекту. Тобто, ну, просто от по каплі проливаєш добрива, те, що треба, так? Той же самий ефект, що ти проливаєш по каплі, а потім ще й по листу бризгаєш. Ну, ніякого сенсу в цьому нема. Тому цього року я взагалі не бризгав такими добривами, хоча там теж є у плантатора всі ці формули, є двадцять двадцять, є там п'ятнадцять чи п'ять, п'ятнадцять сорок п'ять, є тринадцять сорок тринадцять, але я не використовую їх. От. Лише по листу я використовую також хелатин кальцій і хелатин монобор. От. Це теж. І використовую їх десь також раза три-чотири. Починаю їх використовувати як по каплі, так і по листу. З того моменту, коли в кавуна і в дині от, з'явиться перша чоловіча квіточка. Коли він починає зацвітати, там ще перша квіточка з'явилась, от уже потрібно давати як кальцій, так і бор. Бор для кращого цвітіння, от, кращої бутонізації. От. Ну, а кальцій для того, щоб у вас були гарні і смачні кавунчики. От. В принципі, оце все, що я даю по листу. Ну, окрім фунгіцидів, але це вже окрема тема. От. Так що от, от такі у нас, в принципі, підгодівлі. От. Ну, в принципі, все, що основне я вам розповів. Якщо будуть якісь запитання, пишіть мені в коментарях, я з радістю відповім, стараюся відповідати на всі запитання. От, можливо, комусь не зразу, десь буває зайнятий, не побачив або ще щось. Але, в принципі, відповідаю всім. Тому, от, якщо будуть якісь запитання, обов'язково ставте, я обов'язково відповім на ваші запитання. Ну що, друзі, на цьому тоді все. От, не забувайте підписуватись на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ну, на цьому всім до побачення.